Серед картин відомих європейських художників у галереї «Євроарт» тепер є і роботи рівненських майстрів пензля. Полотна 12 митців розмістили у залі українського та російського живопису.
Не було якогось конкурсу. За 4 місяці нашої роботи у нас дуже багато було відвідувачів. От, і люди, які запитували, чи є у вас ті чи інші рівненські художники, вони просто виписувались. І на сьогодні у нас є просто такий золотий список, кого би хотіли побачити рівненчани в наших стінах.
Можливістю надати свої роботи на експонування у галереї художники не знехтували. Так, Олександр Гурістюк презентував картину, що має назву «Під місяцем», написану у 2007 році.
Ну, буває, що там іноді накриває тебе щось таке, накрило, і тобі хочеться там, вже світла нема, вже все, вже темно, вже нічого, вже не бачиш ні кольору, нічого. Зранку встаєш, вже це все бездарно робиться. Потім зранку починається так самий день, погано, що все так, так, так. І коли вже світла нема, знову, все геніально, нормально.
При цьому художник ділиться власними думками щодо розвитку живопису на Рівненщині.
Художники у нас є дуже хороші, але воно, звісно, розвивається слабенько, слабенько. Ну, причина, мабуть, банальна, нема грошей, нема, держава мало вкладає в це. І вся надія, звісно, на приватність якусь таку. Бо у нас в Рівно яке? У нас тільки спілка художників державна, а все інше воно приватне.
Такі речі, як мистецтво, особливо мистецтво на полотні, його не можна популяризувати, чи його не можна, скажімо, ну, рухати силами влади. Художники або є, або їх немає. Інша справа – це вже підтримка художньої школи, це підтримка заходів, виставок. А в Рівному з'явилася, як на мене, чудова галерея. Такою похвалитися можуть далеко не всі, навіть обласні центри.
Переглянути роботи рівненських художників у галереї «Євроарт» рівняни мають змогу впродовж 2 тижнів. Іван МАРЧУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».